Одинадцята річниця Небесної Сотні. Одинадцята річниця з моменту, коли Росія почала свою загарбницьку війну. Третя річниця повномасштабного вторгнення. Лютий місяць продовжує випробовувати нас. Але саме завдяки нашим захисникам Україна продовжує існувати, продовжує боротися. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, і славимо тих, хто щодня поповнює ряди нашого війська, хто зі зброєю в руках виборює нашу свободу.
Шановна громада, дорогі мої земляки, чи не правда прекрасний день, сонечко, яке дає нам радість життя, але місяць лютий завжди буде в нас асоціюватися з люттю, злістю, ненавистю нашого горе-сусіда, який впродовж віків, без перебільшення, планомірно хотів поработити і знищити таку націю, як Україна, підкорити її під себе. І Майдан був початком нового витка, сучасного витка цієї війни, цього протистояння. Спочатку Крим, тоді на Схід, такими невеликими кроками, ось уже три роки, цей грязний чобіт хоче затоптати нашу націю.
І саме героями першої перемоги у цій битві стала Небесна Сотня. З'їхались люди на Майдан із чистих почуттів. Люди мали різні професії, різний вік, але в них було одне бажання. По-перше, підтримати одне одного, об'єднатися і перемогти в боротьбі за волю, за національну ідею. А ідея жити самостійно в своїй країні, приймати рішення і розвиватись так, як ми хочемо. І вони дали великий поштовх, учасники саме тієї Небесної Сотні, які своїм прикладом показали, що готові українці покласти життя за сьогодення і за майбутнє. Готові відстояти українське. І саме вони дали поштовх спадковості. Прямо з Майдану пішли добровольці в АТО. Потім була ООС, Операція Об'єднаних Сил, і ось уже повномасштабна війна. Мільйони українців, і не тільки військові кадрові, ті, які воювали, які вчилися цьому, які вже були на пенсії, пішли воювати. Але їм потрібно було ще навчитися саме тим бойовим діям. Це були добровольці, які пішли з Майдану. Це були сотні тих, хто навіть не знав, що таке турнікет. Це сьогодні ми з вами вже можемо розрізнити, які є безпілотні літальні апарати, чи вони штурмові, чи вони розвідувальні, що таке реби. А ми не знали цього, ми не прагнули, бо ми хотіли мирного життя. А наші сусіди планомірно нас розпаковували, грубо кажучи, і готували нас до рабства. І не можна погодитися з тим, що війна в нас три роки. Вона йде віками. Віками, але це новий виток, сучасний, який ось уже одинадцять років. І саме двадцятого лютого з Майдану почався цей сучасний етап, і двадцятого лютого загинула найбільша кількість мітингувальників. Безумовно, сьогодні це скорботний день. І в кожного з нас є той, кого вже фізично немає. Фізично немає з нами. І на серці це залишає особливу порожнечу.
І коли я, ще хтось каже, єднаймося, шануймо тих, хто загинув, то чому такими зусиллями з поліцією нам потрібно перекрити вулицю, щоб нам не заважали тут в тиші й спокою шанувати ось цих хлопців, які дивляться на нас із портретів? Чому тоді треба зупинити людину, коли лунає гімн України, святиня, яка має нас єднати? І коли телефонують наші хлопці з передової, дякують, ось, ви дали РЕБ, він врятував п'ять чоловік, ми такі вдячні. І я дякую всім тим, хто долучається до донатів, до волонтерства. Дуже радий. Але коли вони телефонують і кажуть, ту машину, яку ви дали буквально тиждень тому, вона вже розбита. Екіпаж поранений, відірвані кінцівки, контузія. Дякувати Богу, живі. Але вони вже виконали свій обов'язок. Вони не зможуть воювати. Нам потрібно ще обладнання. І коли я пояснюю, ну так, ми зможемо місяць, другий, не грубо кажучи, а що місяць другий? А в нас кожен день, як на гарячій сковороді. Ми не можемо чекати. Дуже багато запитань, чому ми не можемо вчасно дати їм обладнання. На жаль, я також не можу відповісти, бо є якісь законодавчі акти у воєнний стан. Прикро про це говорити. От у цьому наша єдність, наша підтримка, що ми отут на місцях, після того, як ідуть сумні звістки, як допомогти хлопцям, це має полоснути по серці, і ми маємо максимум взяти і допомогти, щоб оцих кубів не збільшувалось тут. І батьки потім не приходили і не казали, а де ж мій син? Чи встановили той куб? Та, вони повинні стояти, вони повинні дивитись. Ми повинні їм в вічі дивитися і відповідати, як же ми живемо, як же ми підтримуємо їхню боротьбу. Але не на загал, а кожен собі має відповісти, що я зробив для того. Чи маю я право жити в Україні після того, як ви поклали своє життя, а ми просто милуємося сонцю, хорошій погоді і іншим благам життя. Тому цей день скорботи, я вважаю, він одночасно і про смерть, але більше про героїзм, незламність українського народу.
Боротьба, хоч вона і кров пролитна, але тільки в боротьбі можна здобути свободу і незалежність. Я гордий тим, що я українець, і в нас є така кров, яку передали нам діди і прадіди. Тому сьогодні всім батькам, хто живий, віч-навіч хочу подякувати за ваших дітей. Тим, кого вже немає, вони зустрінуть своїх дітей на небесах, також подяка за те, що вони в нас були. Тому сьогодні оці прості слова, але вони ємкі. Будьмо гідними наших героїв. Вічна шана всім тим, хто загинув за Україну, за її майбутнє, вільне і незалежне. Слава тим, хто сьогодні, незважаючи на ці труднощі, небезпеку, все-таки віч-навіч з ворогом воює. Слава нації, слава Україні!
Схилимо голови у жалобі за тими, хто більше ніколи не повернеться додому, хто більше не обійме рідних, хто заплатив найвищу ціну за нашу свободу. Андрієнко Олександр Олексійович, Бадера Олег Вікторович, Батуринський Михайло Андрійович, Бердес Олександр Миколайович, Бзік Віктор Миколайович, Бицюк Микола Григорович, Білобровий Олексій Андрійович, Білопольський Олександр Дмитрович, Білоусов Роман Петрович, Бондарєв Ярослав Васильович, Бонцю Жасміна Михайлівна, Бородій Олег Андрійович, Братчук Олександр Петрович, Бризіцький Іван Францович, Буряк Олег Сергійович, Ваганов Віталій Валентинович, Винарчук Євгеній Вікторович, Вовна В'ячеслав Петрович, Водоп'ян Костянтин Миколайович, Бойченко Станіслав Миколайович, Волошин Руслан Миколайович, Восков Анатолій Сергійович, Гаврилюк Володимир Миколайович, Гаврилюк Микола Олександрович, Галич Віталій Олександрович, Глух Микола Дмитрович, Годований Вадим Вікторович, Горошко Олександр Олегович, Грищук Валентин Олександрович, Грубась Олександр Степанович, Грубий Ілля Володимирович, Дацюк Василь Миколайович, Дацюк Михайло Михайлович, Дзюба Роман Петрович, Довгий Володимир Іванович, Дробаха Анатолій Володимирович, Дульський Петро Андрійович, Дума Мирослав Володимирович, Євчук Юрій Романович, Заболотний Євгеній Анатолійович, Загарія Богдан Валерійович, Зайцев Олег Григорович, Захаренко Віктор Васильович, Зінорук Максим Сергійович, Зірка Роман Олегович, Іщенко Вадим Іванович, Карбовський Іван Петрович, Коберник Олександр Дмитрович, Коваленко Юрій Олександрович, Ковтун Олександр Ігорович, Козел Олексій Олександрович, Козлюк Валентин Купріянович, Костівський Вадим Васильович, Кравченко Віталій Олегович, Кричфалуший Іван Вікторович, Крохмальний Микола Сергійович, Кумановський Віктор Анатолійович, Кутовий Вадим Юрійович, Куценко Олександр Сергійович, Кучерук Роман Анатолійович, Лисенко Василь Владиславович, Любарський Андрій Олександрович, Любарський Ілля Андрійович, Мазан Микола Васильович, Майборода Андрій Вікторович, Макуха Євгеній Олександрович, Манагаров Олег Олександрович, Маринчук Ігор Михайлович, Махлай Сергій Володимирович, Мензюк Василь Анатолійович, Мигалко Олексій Васильович, Мількін Олександр Дмитрович, Музика Василь Вікторович, Мусійчук Олег Дмитрович, Наумович Артем Анатолійович, Нікітін Володимир Сергійович, Олійник Сергій Іванович, Омельченко Михайло Юрійович, Павленко Дмитро Васильович, Павлюк Сергій Анатолійович, Панасюк Максим Ігорович, Пасічнюк Олександр Павлович, Пасічнюк Сергій Володимирович, Патик Володимир Васильович, Печериця Віктор Володимирович, Піскун Олександр Андрійович, Плющук Владислав Олександрович, Польовий Михайло Петрович, Порадівський Микола Іванович, Принцевський Сергій Євгенович, Пронченко Сергій Олегович, Равлюк Сергій Олександрович, Рибаченко Юрій Вікторович, Романюк Антон Володимирович, Саволюк Леонід Леонідович, Стаднік Олександр Іванович, Стефанюк Максим Миколайович, Тищенко Віктор Сергійович, Ткачук Микола Олександрович, Федотов Олексій Олексійович, Халупко Володимир Михайлович, Хамідрак Ігор Миколайович, Ходаківський Володимир Володимирович, Холо Ігор Миколайович, Чаплінський Ігор Володимирович, Чаюн Олег Леонідович, Чеверноженко Василь Васильович, Черняхівський Олександр Миколайович, Чорний Вадим Олександрович, Чорний Сергій Петрович, Швець Микола Володимирович, Шинкарський Віктор Григорович, Шумик Віталій Олегович, Юрченко Віталій Володимирович, Яремчук Андрій Михайлович, Яремчук Денис Миколайович, Яремчук Олександр Вікторович, Ястремський Віктор Сергійович.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за упокоєння душ загиблих героїв Небесної Сотні і воїнів, які загинули під час цієї війни, і за відпущення їм всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! І слава всім нашим героям, які віддали своє найдорожче життя і віддають його вже століттями задля того, щоб зберегти нашу державу. Після Ігоря Андрійовича додати щось мені дуже важко, тому що було все сказано, дуже наповнено.
Але скажу як священник, вічна пам'ять – це не просто слова. Це дуже великий зміст сюди вложений, тому що якщо ми не бережемо пам'ять своєї історії, не бережемо пам'ять про своїх героїв, якраз відбувається те, що у нас зараз відбувається, війна. Тому пам'ятаємо, шануймо наших героїв, зберігаємо цю пам'ять, бережімо, шануймо їхніх родичів, їхніх батьків чи дружин, чи сестер. Покажімо свою любов до них, свою пам'ять до них і свою любов і бережливість до України. Вам усім міцного здоров'я. Дякую за цю молитву. Нехай у всіх нас буде все добре, нехай Господь береже Україну.
З молитвою про тебе засинаю, думки про тебе вдень і уночі. Я навіть твого імені не знаю, хоча імен у тебе тисячі. Ти вистояв сьогодні у двобої, хоч гільзами засіяна земля, в твоєму серці найсильніша зброя, вона на перемогу окриля. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Нехай тебе, солдате, надихає небесна сотня сміло йти у бій. Гаряче серце куля не здолає і не злякає градів буревій. Ти у думках мільйонів українців, ти не один, з тобою земляки, повік не пануватимуть чужинці на цій землі, що з Божої руки. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу і прагненню брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим. Тільки ти повертайся, солдате, мій по духу Прагненню, брате, зупинивши війни чорний дим, повертайся додому живим.
Шановна громада, побратими, посестри, згадуючи і вшановуючи пам'ять героїв, одинадцяту річницю їхньої жертви, хочеться подумати, а про що вони думали, коли, будучи беззбройними, йшли і відстоювали свою думку? Про що вони мріяли? А мріяли вони про те, щоб мати вибір, щоб жити на своїй Богом даній землі і е, виховувати своїх дітей, внуків, бачити, як вони ростуть і живуть. Наше завдання – продовжити їхню місію, щоб їхня жертва не була даремною. Всі ми мусимо долучитися до нашої загальної справи відстоювання нашого суверенітету і незалежності. Кожен в тій мірі, в якій він тільки може. Обов'язково. Тільки так, тільки так разом ми вистоїмо і зможемо досягнути своєї мети – жити на своїй Богом даній землі, маючи незалежність, право вибору і радіти, насолоджуватися життям. І обов'язково ворог буде переможений, бо так має бути і так обов'язково станеться. Слава Україні!
Вони не вагались ні дня, ні хвилини і не сумнівались, що правда за ними. Схилену голову швидко підняли і на майдані людей об'єднали. Зброя і прапор, гідний калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути їх не повернути. На серці так гірко і кров на бруківку, кулі літають, щити пробивають, чорної сажа очі З'їдає, їх не зупиниш, ще більше єднає. Зброя і прапор, гімн і калина, тризуб і стрічка в руках жовто-синя, образ, духовність і віра єдина, зброя, любов до своєї країни. Тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути, тільки щоб не даремно небесна сотня у небо, тільки щоб не забути, їх не повернути.